Ті вірші і пісні, які ми живемо ми у Прикарпатті нашому. І дуже раді будемо за ваше сопереживання, за ваші візити до нас. Приходьте, говоріть свої радісні почування. Зараз Руслана прочитає свій вірш, а ми зразу за Русланою вступимо з піснею, яку подарував нам Київ. Річ у тім, що ваші православні парафіяни тут, біля Дніпра, бережуть традицію такого уважного вслуховування в традицію, як приймалось християнство в Києві. Був князь Оскольд, і ми про нього мало знаємо. Але кияни, які молилися і моляться тут, вони знали. Виявляється, в хрещенні він був Ілія, а його брат Дір в хрещенні був Ілія, а Оскольд був Николаєм. І ця традиція передавалася. І от тому наша пісня, вона і ваша. Її написав киянин, який тут весь час молиться і працює. А ми переклали її для Карпат, добавивши трошки нашої такої карпатської пісні. І хочемо на цю вашу увагу винести цю спільну київсько-карпатську пісню. А зараз вірш, будь ласка.
Батьківщина, батьківщино моя нездоланна, Україно моя, ти одна. Я корузі вклоняюсь, за все тобі низенько я. За високі гори, за велике море, за чарівний край. Батьківщино моя нездоланна, Україно моя, ти одна. Я вклоняюсь тобі до колін за прекрасний мій рідний край.
До слов'янського роду,
злякавши Царград, із дружиною прийняв знамення Христа, наче справжній Господь, а палацу нема. Світ у пам'яті нашій Оскольд воскреша. Мов до брата я вийшов на пороги Дніпра, убитий без зброї од нормана меча, воскресінням постане пам'ять про вас, перших мучеників ради Бога й Христа.
За Батьківщину я Христу молюсь, благословенна Богом Київськая Русь. Це династія Київ взяла Божий урок, як вістив се Андрій наш, апостол пророк, та Бориса і Гліба, гриміте весь світ. Що і для русинів. Де сучасні князі, підійми наше світ, нам хоругва Отця, Бога чоловік, як Степан князь Оскольд у нащадках хвоста. Православ'ям Христовим о Русь ти свята, за батьківщину я Христу молюсь, благословенна Богом Київськая Русь. Благодатна тая путь,
що паломники йдуть, алелуя, алелуя, Почаєва йдуть,
до Борислава із Карпат,
у святий небесний град, алелуя, алелуя,
родинями на поклін Божій горі,
спішать православний люд Русі, алелуя, алелуя, молитви осі,
ти Богородице моли,
Сина й Бога за свої, алелуя,
алелуя, мирі дочки, не Снігуркова гора,
духа Бориславців на віка, алелуя, алелуя, Почаєва,
тисяча минає літ,
як заклав карпатський світ, алелуя, алелуя, Бориславі,
монастир Бориславу.